Вітаю! Сьогодні розповім вам, як поетапно зареєструватися на олімпіаду на сайті «На Урок». Це безкоштовна олімпіада. Для початку ви вводите в стрічці браузера назву naurok.ua. Потім переходите в ось такий розділ, там де вписано пароль учня. Вводите сюди той пароль, що надав вам учитель. Наприклад, я ввожу свій пароль. Так, і натискаю «Увійти». Далі, зверніть увагу, вже, можливо, були інші олімпіади – осінь, зима, весна. Ми обираємо останню на ту, що вас реєстрував учитель. Оскільки зараз весна, я обираю весна 2021. Потім продовжити виконання завдань і поставити галочку там, де я ознайомився з правилами та готовий почати олімпіаду. Натискаємо на зелену клавішу «Почати олімпіаду» і переходимо безпосередньо до запитань. Бажаю вам успіхів!